Всім доброго ранку, мої глядачі. Я сьогодні приїхав в американське село е, збирати blueberry. У нас сказали на їх ягоди. Чорні ягоди, так сказати. Ще ягоди зовсім не поспіли, було у нас крепко холодно, а потім стало дуже жарко. То вони тут половину поспіли, дивіться, а багато зелених. Так що обично я набирав по два відра. Сьогодні з жінкою вирішили, що не будемо більш брати, тому що ще вони кислі трохи. Плануємо приїхати потім. Але дуже, дуже хорошо вийшло. Отдохнули. Тут така красива природа. Сонечко світить, хоч на дворі, мабуть, десь градусів тридцять, але ж тут між рядами гуляє вітер. І дуже приємно. А тут гору видно, гори кругом, а посередині така красива долина. Приємно віддохнули. Будемо направлятися до хати. А це мої відра, два відра неповних набрали ми. Рішили, що нам поки хватить. А потім побачимо. Ми обично приїжджаємо три рази. Спочатку, потім посередині і вже у вересні, коли вони нас закривають, тоді ми приїжджаємо на останній, як би сказати, дзвонок. І запасаємося вже на осінь. Ну все, на цьому все. Якщо вам понравилося, поставте лайк, підпишіться і до зустрічі в слідуючому відео.